Нічні зміни та робота кожного процесу почергово. Так в умовах вимкнення світла працюють виробники ковбас. Вимкнення світла не оминають і бізнес та виробництво, тому за дорученням Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області проводять моніторингові візити до підприємців, які займаються виробництвом, зберіганням і реалізацією продуктів тваринного походження, розповідає головний спеціаліст відділу безпеки харчових продуктів і ветеринарної медицини Ярослав Углинич.
Дотримання холодового режиму, дотримання гігієнічних вимог при е, зберіганні, реалізації і відвантаженні даної продукції. Повинні бути процедури відкликання недоброякісної продукції, тобто розроблені, і ми дивимося, як вони дотримуються. Такий харчовий ланцюг ми провіряємо, тобто від виробника до споживача і навпаки, якщо продукцію дану відкликають.
У години вимкнення електрики бізнес працює на генераторах. Це лише частково вирішує проблему, але принаймні дозволяє холодильникам працювати безперебійно, каже керівник виробництва пан Сергій.
Доводиться групувати виробництво, наприклад, вісімдесят кіловат. Це достатньо для того, щоб забезпечити один із процесів на виробництві. Тобто зараз працює формування, потім формування завершує свою роботу, переходимо на термічне відділення і передаємо тоді електроенергію на термічне відділення. І якось таким способом ми тримаємося.
Повний перелік вимог до роботи в умовах аварійних відключень опубліковано на сайті міської ради, наголошує Ярослав Углинич.
На сайті міської ради можна ознайомитися, як, що, до чого це там докладно розказано. Так що всі підприємці, заінтересовані особи можуть зайти на сайт і почитати там.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.